Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дніпро-1 Чорноморець. Дуже цікавий у нас вийшов цей поєдинок. Поєдинок у достатньо складну погоду на полі ожеледь, достатньо холодно, вітер. У той день, коли ми згадуємо жертв голодоморів, в той день, коли перший удар по м'ячу робить наш військовий спортивний журналіст Віктор Ожогін. Ну і давайте склади команд подивимося. У Романа Григорчука були проблеми у захисті. Василів, опорний півзахисник, був змушений грати у центрі захисту. Шпорн мав грати опорного півзахисника. У Дніпра 1 дуже стабільний склад. Юрій Максимов, ну, ніколи нас не дивує з першою одинадцяткою останнім часом. І Дніпро-1, звичайно, що певну перевагу у цьому матчі мав. І проблеми чорноморця в обороні, вони давалися в знаки. Ось вона, перша небезпечна атака Дніпра-1. Дали можливість вдарити з лівої ноги Олексієві Гуцуляку. І ледь не забиває Гуцуляк у цьому епізоді. Нормально він вийшов на ударну позицію, створив для себе можливість для удару, але у ворота не влучив. Втім, Васильєв проти нього не відзахищався достатньо щільно. Ще одна атака. Гуцуляк, його передача на правий фланг. М'яч не доходить до Володимира Адамюка, але важко тут Брагару вийти з-під пресингу. Пресингує його до останнього Адамюк, Салюка пресингує Гуцуляк, і Гуцуляк м'яч забирає. Піхальонок, його передача Бабенку. Бабенко на Лєднєва, удар Рубчинського повз ворота. Ну, тут чудово просто зіграв в Дніпро-1 у високому пресингу. В підсумку Гуцуляк все ж таки у Салюка м'яч забрав, але не вдався удар Рубчинського. Можливо, тут якраз от морозне поле далося в знаки. Якось по верхівці м'яча вдарив Рубчинський. Акцентованим удар не вийшов. Але наступний епізод став гольовим. Просте вкидання з ауту. І Олександр Філіппов виграє боротьбу, ставить корпус, розвертається і б'є у дальній кут. Подивіться ще раз на цей момент. Якраз Васильєв помилився. Васильєв Філіппова тримав, і опорний півзахисник, який змушено у цьому поєдинку став центрбеком, центрального нападника суперників не втримав. 1-0 на користь Дніпра-1 після цієї дії Олександра Філіппова, який стає після цього голу з Гуцуляком найкращим бомбардиром команди, по 5 м'ячів у Гуцуляка і Філіппова. Але Чорноморець не здався. Чорноморець теж достатньо високо пресингував. Ось момент у Брагару. Не вдається йому удар. Чорноморець забирає м'яч після пресингу суперника на їхній половині поля. Втім, у цій ситуації Монзуль ставить кутовий.
Не побачили ми, чесно кажучи, рикошета. Юрій, от подивіться, ну не торкався м'яч жодного з гравців Дніпра-1. Максимов, в принципі, достатньо правильно там кричав, що пів метра було до спини гравця Дніпра-1, ніякого кутового бути не може. Після цього був ще один кутовий, ще одна атака, і в підсумку атаки Чорноморця призвели до ось цього штрафного удару. Порушення правил тут точно було, тут питань ніяких, і жовта картка Сарапію абсолютно законна. Штрафний удар, Авагімян його виконує, м'яч від поперечки влучає в спину Волинця, і це 1-1 у цьому поєдинку. Чудове виконання правою ногою від Артура Авагімяна. Влучає він в поперечку, але від поперечки м'яч достатньо прикро для Волинця вилітає йому в спину, а далі вже у ворот. Хай там як, а виконання чудове. Підстрибувала стінка, але все одно зумів її обвести в цьому епізоді Авагімян. І м'яч у воротах Дніпра-1, це 1-1. Авагімян став героєм моменту, але трішечки пізніше він стане вже антигероєм. Спочатку удар Лєднєва. Лєднєву теж дали можливість вдарити з лівої ноги. М'яч забрав воротар Варакута, а тепер дивіться за цією передачею Піхальонка. Через все поле, перепрошую, Волинця. Піхальонок вривається на ударну позицію, але його збиває Авагімян. Одразу апелює до арбітра Піхальонок, чекаючи червоної картки. Спочатку Монзуль чомусь показує червону Васильєву, але потім розуміє, що фолив все ж таки Авагімян, і нагороджує вилученням саме Артура Авагімяна. У багатьох глядачів трансляції сьогодні були сумніви, чи дійсно це червона картка. Дивіться, якщо тут був фол, то це позбавлення явної можливості забити м'яч. Не було вибору у Монзуль показувати жовту чи червону картку. Якщо порушення, це тільки червона. І Авагімян тут дійсно фолив, адже Піхальонок виграв позицію. Все на цьому. Піхальонок виграє позицію, він перший на м'ячі ззаду, перехрещує траєкторію Авагімян. Це вилучення, це червона картка. Чесно кажучи, мені здається, що в цьому епізоді ніяких питань до арбітра бути не може. Штрафний удар виконує Лєднєв, теж класно перекидає стінку, але тут чітко діє Варакута. Авагімян додивляється цей перший тайм вже з підтрибунного тунелю. Далі атакує Дніпро-1. Дніпро-1 вже в більшості. Чергова драма для Чорноморця вже в третьому матчі поспіль у них вилучення. Якщо в минулих поєдинках були великі питання до арбітра, то от в цьому епізоді, як на мене, ну, не могла по-іншому вчинити як Катерина Монзуль. Продовжує атакувати Дніпро-1. Удар від Бабенка з лівої ноги. Не впевнено діє Варакута, але вибиває Васильєв. І тут Піхальонок все ж таки не зміг залишити м'яч у полі. Рахунок у нас залишається 1-1.
Важко, важко в захисті було грати Чорноморцю у цьому поєдинку. Багато позиційних помилок. Іноді невпевнено грав Варакута, хоча іноді й рятував. Ну і оскільки доводилося якимось чином нівелювати відсутність Авагімяна, бачите, які зони з'являлися у Дніпра-1. Піхальонок зараз отримає м'яч від Філіппова. Передача Піхальонка на Мірошниченка. Обігрується він із захисником. І хороший навіс на Філіппова. Філіппов міг робити дубль у цьому епізоді. Підставляв він ногу достатньо вміло, достатньо впевнено. Але тут же Варакута зумів м'яч відбити. Ще одна хороша атака Дніпра-1 і чудова передача від Піхальонка. Кутовий. Подача на ближню стійку. Тут цікавий момент. Тут м'яч влучив в руку Шпорну, щоправда, не сильно апелювали гравці Дніпра-1. От дивіться, тут буде дуже добре видно. І, в принципі, рухав рукою Шпорн, але вирішила Катерина Монзуль, що якщо і влучив м'яч в руку, то це не навмисна гра рукою. Дуже маленька відстань була до руки в цьому епізоді. Другий тайм. Тут цікаво, що Філіппова поміняв Танчик. У Філіппова травма гомілкостопа. Але одразу і без свого центрального нападника забиває Дніпро-1. Вже на 49-й хвилині зустрічі Адамюк. Удар в дальній кут. Чудово розіграно. І забиває правий захисник, який прекрасно підключився до атаки в цьому епізоді. Чудово він обігрався з Адамюком. Класний удар швидою у дальній кут воріт Чорноморця. Варакута тут не міг допомогти. Не міг допомогти, не міг врятувати тут Варакута аж ніяк. Дуже швидко Дніпро-1 повів у рахунку на початку другого тайму. Ще раз нагадую, Чорноморець у меншості. Продовжуються атаки Дніпра-1. Мірошниченко на лівому фланзі. Піхальонок на дальню стійку. Удар Гуцуляка! Чудова передача від Піхальонка. Влучає він просто в голову Гуцуляку, але не вдається акцентовано тут вдарити нападнику Дніпра-1. Після виходу Танчика Гуцуляк перейшов на позицію центрального нападника. Як ви бачите, Танчик грав на правому фланзі атаки. Тут класно діє Салюк. Вийшов він з-під пресингу і чудову передачу віддав на фланг. Підтримав цю атаку Брагару. Брагару, хороша передача на вривання від Кузика. Кузик перекидає Волинця, але у ворота не влучає. Бачите, навіть у меншості команда Романа Григорчука здатна проводити достатньо стрімкі і гострі контратаки. І здатна розраховувати на те, що буде у них шанс, буде у них можливість забити. Кузик, щоправда, цей момент не реалізував. Ну, достатньо гострий був кут, і забити не вдалося. Хоча просив передачу Єде, бачили, але вже не бачив нігерійця Кузик.
Відповідь від Дніпра-1. Тут же швидка атака від дніпрян, знаходять Рубчинського у вільній зоні. Рубчинський повертає на Піхальонка. І яка ж тонка передача в Піхальонка відбувається. Тепер же гострий кут в Танчика. Він пробиває в бік воріт і заносить м'яч у ворота Богдан Лєднєв. 3-1 на користь Дніпра-1 у цьому епізоді. Ще раз милуємося ось цією передачею. Дивіться, Піхальонок. Як же він побачив рух Танчика, яку тонку передачу віддав. Піхальонок, цей пас, це набагато важливіше за асист, який був у Танчика. Саме ця передача, вона розкрила цю атаку. Саме ця передача створила всі передумови для голу. Ще раз дивимося за класною передачею Піхальонка, ну і завершенням від Танчика і Лєднєва. 3-1. Після цього Дніпро-1, відчувши свою перевагу, впевненість, мені здається, дещо розслабився. От ще момент. Лєднєв, його удар з лівої ноги у ближній кут тягне Варакута. Ну, все давалося Дніпро-1. Там Лєднєв в кількох епізодах рабони видавав на місці. Моменти створювалися. Але з Чорноморцем не можна розслаблятися. Чорноморець десь свій момент знайде. І ви бачите, яка помилка від Волинця. Шпорний з м'ячем віддає на Брагару, удар невдалий. Хоча тут треба було реалізовувати цей момент і карати за помилку Волинця і захист суперників. Далі ще Чорноморець у меншості атакує. Шпорн, його передача на лівий фланг, тут Штогрін, удар від Єде. І дуже дорікав в цьому епізоді Єде Бадібанга. Дуже дорікав Бадібанга, хоча Бадібанга ж не вибігав з-під Єди, не відкривався під ударну позицію, а скоріше зближувався із ним. Тут можна говорити про помилку обох гравців. Порушення правил. Красивий дриблінг від Брагару. Брагару дуже хороший дриблер. І далі атакує Чорноморець. Далі атакує Чорноморець, забирає м'яч Дніпро-1 і знову пролітає просто центр поля. Піхальонок, його передача праворуч. Тут Гуцуляку треба було віддавати на Лєднєва, але вирішив бити сам. Гуцуляк хоче теж бути найкращим бомбардиром Дніпра-1 у цьому сезоні. І дарма. Дарма він бив, можна було в такт, в темп на Лєднєва віддавати. Бадібанзі тут порушення правил, жовта картка за порушення ось це на Піхальонку. Відкладений фол абсолютно чітко тут вчинила Катерина Монзуль. Однозначно, Бадібанга заслужив на жовту картку в цьому епізоді. І ще атака Чорноморця, який був у меншості. І знову Салюк її розпочинає сам, безстрашно так іде вперед, демонструє дриблінг, захисник молодіжної збірної України. І подивіться на цю комбінацію. Все в дотик.
практично у цьому моменті. І Єде б'є головою з передачі Бадібанги. Наступна комбінація буде ще краще. Там взагалі все в дотик буде. Зараз побачимо і цей момент. Бадібанга. Пас на Путрю. Путря на Бадібангу. Бадібанга на Кузика, той на Путрю. Знову Кузик із м'ячем. Виходить на ударну позицію. Удар і гол. Надзвичайно красивий гол від Чорноморця. Прекрасна комбінація в один дотик. Чудова взаємодія. Чорноморець у меншості. І Чорноморець навіть за такої складної, практично критичної ситуації все одно дарує у цьому матчі інтригу своїм вболівальникам. Ну, здорово тут, дивіться, Путря, Бадібанга, Кузик, Путря, знову Кузик і удар у ближній кут. 3-2. Прекрасний гол. Можемо ще раз і ще раз помилуватися цією комбінацією. Став вже певні заміни робити Юрій Максимов. Наприкінці він поміняв Піхальонка, випустив Вітіння. Тут порушення правил, ще одна жовта картка Штогріну. Порушення правил проти Рубчинського, який фінт Зідану тут виконував. Красиво. Бачите, який у нас чемпіонат України? Рабони, фінти Зідана, комбінації в один дотик, красиві завершення. Ви мали б пожалкувати, якщо не дивилися цей матч. Ну, а тут помиляється Салюк. Дарує м'яч Танчику, Танчик не забиває. Салюк кілька разів так на дриблінгу виходив з пресингу. У цьому поєдинку виходило давати точні діагоналі, точні передачі. Але ось тут помилився Салюк, і Танчик мав забивати. Заміни Григорчук провів лише в останні хвилини. Ну, у нього немає особливо глибини на лавці. Тут порушення правил проти Гуцуляка, але на нього чомусь не реагує Катерина Монзуль. Дуже накручений був Юрій Максимов у цьому епізоді. Ну, це ж порушення правил від Васильєва. Дивіться ще раз. Васильєв тут дезорієнтувався і по м'ячу не влучив. Ну, як так? Не розуміє цього Юрій Максимов. Дніпро-1 продовжив атаки. Намагався контролювати м'яч увесь час на останніх хвилинах, розуміючи, що рахунок ковський. Чорноморець не зміг тут свою атаку розпочати. Салюк вибіг вперед, 3-2 вихід, але вирішив бити Танчик. І якби він не забив, його би критикували. Але він забив. Він влучив у ворота. І, отже, ухвалив правильне рішення. Тут важливий результат. Звичайно, що можна було віддавати на Гуцуляка, можна було віддавати на Мірошниченка ще далі. Але пробив Танчик і забив. Це найголовніше. 4-2 на користь Дніпра-1 у цьому епізоді.
Вже так налаштувався він на удар і виконав його чудово, Варакута відбити не зміг. Ну і останні хвилини. Вже додані хвилини до цього поєдинку. Знову пресингує Дніпро-1 на останніх хвилинах. Помилка на власній половині поля від Чорноморця. Чорноморець вже поплив і прекрасне виконання від Мірошниченка. Який же удар класний вийшов Дениса Мірошниченка в дальній кут. Він вміє штрафні так виконувати на силу такими несподіваними ударами, коли м'яч просто падає у ворота. Ну а тут закрутив. Тут закрутив просто ідеально Денис Мірошниченко. І таким чином 5-2 на користь Дніпра 1. Помилився Брагару, віддав м'яч на Мірошниченка, і той свій момент реалізував. Насправді, прекрасний матч, купа голів. Було що поговорити, про що поговорити і щодо суддівства. Дивіться чемпіонат України на Football Hub. Дайте спорту себе підтримати разом із Favbet. Переходьте по посиланню в закріпленому коментарі і отримайте бонус до 10 тисяч гривень. Ну а нас Дніпро-1 залишається впевненим лідером чемпіонату України після цієї перемоги. Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра-1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.